Вийшло так, що попередній фільм був присвячений тільки пам'яткам на вулиці Бандери. Тому в цьому фотофільмі буде приділена увага вулиці, на якій закінчується вулиця Степана Бандери, вулиці Коперника. Вулиця Коперника – це одна з центральних вулиць Львова. Починається з проспекту Свободи і закінчується на перетині вулиць Сахарова, Гвардійської та Вітовського. У шістнадцятому столітті по теперішній вулиці проходив Сокольницький шлях. З тисяча шістсот дев'яностого року частина вулиці від проспекту Свободи до нинішньої вулиці Степана Бандери називали Широкою. В тисяча вісімсот сімдесят першому році вулицю назвали на честь польського астронома вулицею Коперника. В кінці дев'ятнадцятого століття вона стала центральною. Тут з'явилися багатоповерхові будинки, банки, дорогі магазини. Була прокладена лінія електричного трамваю. Свій рух по вулиці почнемо від вулиці Степана Бандери в напрямку проспекту Свободи. На заміському узгір'ї Галицького предмістя у тисяча шістсот тридцятих-сорокових роках зведено костел і шпиталь Святого Лазаря. Ця будівля з'явилася в час утвердження бароко, але водночас його зодчі залишилися вірні мистецтву епохи Відродження. Оточений мурами храм зі шпиталем має яскраво окреслений оборонний характер. Гладкі потужні стіни прорізані гостролукими вікнами, як данина готиці. Розкішний карніз на витончених консолях пом'якшує сувору простоту форм монументальної будівлі пізнього Ренесансу. Декілька століть у шпиталі знаходився притулок калік і убогих. Тут лікували поранених у битвах проти турецьких та татарських наїзників. Дім убогих і престарілих проіснував до Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році колишній костел і шпиталь відреставрували. Зараз тут приміщення дитячої народної капели «Дударик».
На шпитальному мурі привертають увагу рельєфи зі сценами, які ілюструють євангелійську притчу про багатого і Лазаря, а також надзвичайно рідкісний у пластиці сюжет, де Бог-Отець тримає на руках Сина Ісуса. Унизу, під мурами монастиря, старовинна криниця, оздоблена двома кам'яними левами сімнадцятого століття з геральдичними щитами львівських патриціанських родин. Палац Бельських є характерний зразок львівського класичного модерну. Він був споруджений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році для магнатів Бельських. Споруда вирішена в дусі неокласицизму, поєднує гармонію пропорцій і строгість та благородство архітектурного образу. Ризаліт з трьома арками оформлений портиком з шести колон капі-, з капітеліями. Вікна над ним і ніші декоровані скульптурами. З боку вулиці палац захищений металевим забором гратами з воротами. Нині тут знаходиться дім вчителя і проходять вистави Польського народного театру у Львові. Палац князів Сапегів побудований у тисяча вісімсот сімдесятих роках в стилі французького необароко. Нащадок стародавнього литовсько-російського роду Адам Сапега, який замовив для себе резиденцію, був одним з найбільш помітних спонсорів будівництва залізничних шляхів у Галіції. Під час будівництва перші шпальти львівських газет маячили таким заголовком «Сапега будує Лувр». Цей заголовок був написаний не для того, щоб газети скоріш розкупили. Фасад був прикрашений ліпниною ручної роботи. Просто у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття архітектура французького бароко була новою для Львова, а палац за своєю формою і прикрасами перегукувався з архітектурою нового Лувра.
Коштів на будівництво резиденції Сапегів було витрачено майже стільки, як і на сусідній палац Потоцьких. Сучасники називали палац Сапегів чарівною скринькою. Тяжко повірити, але якби не Українське товариство охорони пам'яток історії та культури, то палацу могло б і не бути. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році йшло питання про розбор резиденції. Саме тому сьогодні це товариство і займає цей будинок. Дзвіниця церкви Святого Духа – пам'ятник історії і архітектури пізнього бароко в Львові. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році тут був побудований жіночий монастир Римо-католицького ордена домініканок з костелом. На початку австрійського правління орден було ліквідовано, монастир віддали греко-католикам, які тут започаткували духовну семінарію. Костел був переосвячений в церкву Святого Духа. Він був однонавовим з напівкруглою апсидою. В семінарії вчились різні галицько-руські письменники та державні діячі, зокрема Маркіян Шашкевич, який потім ввійшов у знамениту Руську трійцю. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році після бомбових ударів німецької авіації були повністю зруйновані монастир і церква. Від колишнього комплексу жіночого монастиря збереглася лише вежа-дзвіниця церкви Святого Духа, де тепер розміщається музей Русалки Дністрової. Так звалася перша книжка, видана Руською трійцею українською мовою. Ми наближаємося до перетину вулиць Коперника і Стефаника. На цьому ми закінчимо цей фотофільм, щоб в наступному трохи пройтись по вулиці Стефаника, зупинитися біля галереї мистецтв та зайти туди і ознайомитись з історією наукової бібліотеки, що розташована напроти, та продовжити знайомство з вулицею Коперника.